Усім вітання, мене звати Володимир. Спілкуємося сьогодні на тему інвертора де є, і, зокрема, його технічних, технічних нюансів його роботи, тому що досить часто в коментарях задавали такі питання щодо стабілізації напруги, як відбувається, як він взагалі в цілому працює. Тому хочу внести певні ясність в роботу самого інвертора, для того, щоб у вас було розуміння як він працює в цілому і на що можна розраховувати. Перше, сонячний гібридний інвертор це той тип пристрою, який може працювати в декількох режимах. Зокрема, в режимі байпасу, тобто коли ви, підключивши його, пропускаєте просто в режимі через все, через нього саму мережу. І таким чином він працює просто як пропускний пристрій. І разом з тим він не виконує функції стабілізації напруги. Тобто, яка вхідна напруга буде на інвертор, така сама вихідна буде і з нього. Тому все-таки зразу скажу наперед, що краще підключити на вході і щоб він працював у парі з стабілізатором напруги. Стабілізатор напруги вибирати треба теж інверторного типу або семистерний. Або теристом, але уточнювати щодо можливості його працювати у двосторонньому режимі, якщо у вас, наприклад, є зелений тариф, так як у мене. Якщо вам це не цікаво, то будь-який стабілізатор вам підійде, щоб він працював в одному стороні, тому що, враховуючи ті перепади напруги, які можуть бути, у нас відповідно можуть траплятися різного роду халепи. І це теж недобре для інвертора. Таким чином, ви просто будете берегти своє обладнання. Разом з тим, коли інвертор. Сонячний інвертор Д працює, наприклад, у режимі генерації і відбувається таким чином, що у вас, наприклад, споживання 2 кВт, виробляє генерація 1 кВт, і, наприклад, вам ще 1 кВт береться з мережі. Якщо відбувається в такому режимі, тобто підмішування. Половину енергії береться генерації половину з мережі, в тому випадку Sony, гібридний інвертор Дея буде напругу видавати в межах 220-230 вольт. Тобто в такому режимі він буде контролювати ту напругу, яку він видає, саме в режимі, коли він працює генерації та підмішування. В інших режимах, тобто лише в байпасі, він не буде стабілізувати, він просто буде пропускати мережу через себе. Тому це дуже великий нюанс, на який ви повинні звертати увагу і не надіятися в, в плані, що ви купили гібридний інвертор, і у вас вже вся напруга в мережі стабілізується і буде працювати по режиму стабілізатора. Так не відбувається. Все-таки краще купити стабілізатор напруги. До вибору дуже багато, Я столюватися, наприклад, Укртехнологія. І, в принципі, нормально. Єдине, що якщо будете щось купувати стабілізатор, то зауважу, що краще купуйте його е, запасом потужності. Якщо у вас, наприклад, вхідна потужність там від неї автомат 10 кВт, то краще купіть стабілізатор напруги на 15 кВт. Це буде краще. І в режимі він не буде постійно працювати максимального навантаження. І це теж недобре для стабілізатора, коли він працює в максимальних своїх можливостях. Можливих параметрах, так само, як і інвертор. Тому, власне, ось такі нюанси щодо саме сонячного інвертора, гібридного інвертора, де я, Врахуйте на майбутнє, тому що це теж важливо важливо в плані збереження ваших пристроїв в побуті, якими ви користуєтесь. Так що ось така інформація для загалу. Власне на цьому, все. Якщо у вас будуть додаткові запитання, обов'язково ставте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом всім мирного неба, та все буде Україна.